Це Петро. І він вже десять років торгує в роздріб. Петро мріє масштабувати свій бізнес, але не знає як. А це Антон, і він також давно на ринку. Цього року його бізнес пішов угору, і він купив собі нову автівку. Іноді Петро думає, і чого це Антону так пощастило?
Гей, сусіде, бачу, справи йдуть добре. І як тобі це вдається?
Я просто почав продавати через Prozorro Market.
Prozorro Market? Це що?
Це такий самий ринок, як наш, тільки продаєш державним установам.
І що? Багато там бюрократії?
Та ти що, тут все просто, дивись. Закидаєш свої документи, пару днів чекаєш, поки твою заявку розглянуть, і все. Можна додавати товари в електронний каталог Prozorro Market.
Хм, а продажі оформляти складно?
Також ні. Договори та тендерна документація є на сайті. Бачиш закупівлю, пропонуєш ціну, підписуєш договір і по руках. У середньому на все про все дев'ять днів.
Ну, не знаю. І кому моя канцелярія потрібна?
Та будь-кому. Школам, дитячим садочкам, універам. Через цей інструмент купують тринадцять тисяч замовників.
Так і бути, спробую. Я вже давно мрію продавати більше.
Ну що, сусіде, бачу, справи пішли вгору?
Ще б пак, як добре, що є Prozorro Market.
Станьте постачальником Prozorro Market. Кваліфікуйтеся на сайті без зайвих зусиль і долучайтеся до ринку обсягом у п'ятдесят мільярдів гривень.